Від сьогодні чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном і які подали документи до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, зможуть отримати паспорти. Про це йдеться на сайті ем ве ес за чотирнадцяте лютого. Нагадаємо, що з двадцять третього квітня двадцять четвертого року українські чоловіки призовного віку не могли отримувати консульські послуги за кордоном. Про це того ж дня повідомляли на сайті ем зе ес України. Також тимчасово призупинили видачу готових паспортів у закордонних підрозділах держпідприємства «Документ».
А з двадцять п'ятого квітня минулого року чоловіки віком від шістнадцяти до шістдесяти років могли отримати паспортні документи лише на території України, а їх пересилання за кордон було заборонено. У травні було відновлено видачу документів у тестовому режимі для окремих категорій громадян. Про це повідомляли на сайті ем зе ес за сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто та коли може отримати паспорти за кордоном, нині говоримо із першою заступницею голови Державної міграційної служби України Ірина Ковалевська з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі.
То хто із чоловіків, які зараз перебувають за кордоном, зможуть отримати свої документи?
Всі ті громадяни, які подалися до двадцять п'ятого квітня, мається на увазі чоловіків вісімнадцять шістдесят, які подалися до двадцять п'ятого квітня для отримання своїх паспортів, після того, як вийшла постанова Кабінету міністрів, можуть отримати ці документи без пред'явлення будь-яких зайвих документів. Тобто вони отримують смс-повідомлення від державного підприємства «Документ» і можуть вже приходити забирати свої паспорти. Зайвих документів, ще раз повторюю, їм показувати не потрібно.
Які умови вони мають виконати для цього?
Ну, саме отримати смс і прийти в той підрозділ, який їм буде зазначено, для того, щоб отримати свій паспорт виготовлений.
Тобто,
Ну і звертатися за оновленням даних потрібно і далі. Чи можна буде потім теж продовжувати, власне, строк документів?
Е, ну, строк документів державне підприємство «Документ» не продовжує, оформлюється. Якщо вдруг раптом людина загубила документи, то вона має оформити новий документ. І якщо він саме загубив документ, то ця категорія чоловіків, відповідно до прийнятого закону, який набрав чинності сімнадцятого травня, для оформлення собі паспорта має пред'явити військово-обліковий документ для того, щоб податися на цей документ, ну і потім отримати його. Але ще раз повторюсь, ті, хто подалися до двадцять п'ятого квітня, щоб не було ніяких перетолків і ніяких викривлених смс, і ніяких викривлених повідомлень, вони мають прийти без додаткового пред'явлення будь-яких документів і забрати свій паспорт.
чи буде можливість подавати заяви на отримання документів чоловіків, чоловіків і надалі?
Так, звичайно, ця е, можливість є, але за умовами закону вони для оформлення паспорта мають пред'явити військово-обліковий документ.
Ну і яка е, загалом е, відповідальність або чому необхідно продовжувати далі документи, якщо не оновлені дані, відсутні, е, відсутні паспорт і навіть подача, заявка для подачі отримання паспорта?
Я зрозуміла.
Чим це може бути, які наслідки е, потягти за собою?
Справа в тому, що у нас обов'язок отримати паспорт стосується лише нашого внутрішнього паспорту, тобто внутрішнього паспорту у формі ай ді-картки. Якщо людина має закордонний паспорт, це не обов'язок особи мати цей закордонний паспорт, але ми всі розуміємо, що ті, хто знаходиться за кордоном, вони не можуть реалізувати свої права там за кордоном, не маючи документів. Тому, власне, якщо людині потрібен закордонний паспорт, він приходить його і отримує.
Про які саме об...
Тобто для реалізації своїх соціальних прав.
Про які саме обмеження ви говорите найчастіше?
Ну, вони, наприклад, без паспорта не можуть податися в будь-які е, установи закордонні, тому що для посвідчення своєї особи він має підтвердити, що він це він.
Так.
А у нас закордонний паспорт саме підтверджує, що це саме особа звернулася за отриманням там будь-якої послуги.
Тобто продовження терміну строку дії паспорта не, неможливо наразі зробити, так? Потрібно виготовлювати новий.
Державне підприємство «Документ» у нас не продовжує паспорти. Цим може займатися у нас закордонна дипломатична постанова, установа. Якщо особі необхідно продовжити закордонний паспорт, то вони можуть звернутися до закордонної дипломатичної установи і продовжити свій паспорт, який закінчився. Але е, наразі, як нам повідомляють е, деякі міграційні служби іноземних держав, то вони знають, що у нас вже відновлена робота з оформлення паспортів, тому вони неохоче сприймають ці продовжені паспорти, і я раджу всім просто оформлювати нові.
Зрозуміло. Що в мене питання з приводу того, чи передає Державна міграційна служба інформацію про таких чоловіків, про військовозобов'язаних до Міністерства оборони України?
Так, Державна міграційна служба передає таку інформацію, є відповідне рішення уряду, за яким Державна міграційна служба передає інформацію про всіх чоловіків шістнадцять шістдесят до Міністерства оборони.
І ми розуміємо, що потрібно проходити у відповідний термін військово-лікарську комісію, є інші вимоги для військовозобов'язаних. Яким чином забезпечується проходження вчасне цих процедур для чоловіків, які перебувають за кордоном?
За кордоном, так.
Ну, це питання до Міністерства оборони, оскільки Державна міграційна служба ніяким чином не впливає на постановку на військовий облік, ніяким чином не впливає на проходження військово-лікарської комісії і всі процедури, які стосуються саме Міністерства оборони. Тому це питання до Міністерства оборони.
І тут йдеться так.
Але я можу сказати, що відповідно до рішення уряду, всі громадяни чоловічої статі вісімнадцять двадцять п'ять, які ніколи не отримували у нас документи, Ставляться на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Це саме от така прерогатива для чоловіків вісімнадцять двадцять п'ять. Далі це вже питання Міністерства оборони.
Пані Ірино, дуже вдячні вам за це роз'яснення. Ірина Ковалевська, перша заступниця голови Державної міграційної служби України, була з нами на прямому зв'язку.